Хей, привіт! Вітаю вас у своєму новому творчому відосику. Сьогодні я буду заповняти ось ці полотна малюночками. Ви пам'ятаєте, в минулому ролику ми розмальовували ось такий малюночок. Це будуть малюнки на кухню, і я вирішила сьогодні продовжити це. Але буде трошки коротше відео, чим попереднє. Я постараюся в цей один відосик помістити три малюнки, щоб це було швидше і вам вже буде нудно так довго мене слухати і дивитися, я думаю. Тому погнали! Буде три малюночки. А, перший ось такий буде, другий ось такий і третій ось такий. Такі тематичні кухонні малюночки. Нагадую, що це не мої дизайни, не я їх придумала. Я знайшла їх на просторах Пінтересту. Е, вони мені сподобались, і я вирішила це відтворити, щоб воно висіло у мене в квартирі. Ну все, погнали. Коротше, беру полотно і малюю перший малюночок. Це буде бекон і яйце. Коротше, ось ескіз готовий. Зараз буду приступати до розмальовки. Як ви вже могли зрозуміти з попередніх роликів, що для мене це найважчий процес і етап малювання. Ну, принаймні в традишці. Тому погнали. Коротше, з Богом беру жовтий, почну з серединки яєчка. І ви вже не дивуйтесь, що в мене кольори не схожі. Я думаю, ті, хто бачили мої відосики, то вже знають. А, і до речі, я так і нічогісінько не подивилася про змішування кольорів. Уже залізла, бачите? Цей раз я не витримала і взяла банку. Е, блін. Ну що ж це таке? Подумала, тут бачу ціла купа кольорів на цьому, на бекончикові. А я не знаю, як я буду це вирішувати, <laughs> тому що у мене один бордовий, а цього всього змішувати я не дуже вмію. Буду якось щось робити, старатися, щось змішувати, не знаю. Коротше, цей беру як самий темний ось такий, а потім уже буду щось робити далі. Ем, а тут іде якийсь контур ще. Ой, бляха-муха.
Це було правильним рішенням спочатку робити контур, а потім вже все заливати. Може, треба було спочатку залити, а потім контур. Я тут примінила всі свої змішувальні здібності, і якийсь колір у мене вийшов ось. Я надіюсь, він трошки світліше йде. Щось він не дуже сильно відрізняється від того. Але ні, трохи світліше, добре. Тепер я цей во додаю ще трохи білого, щоб зробити ще світліший. Ну, таке собі. Я бачу, не дуже сильно вони ці два кольори відрізняються, але вже що поробиш. Це я точно зробила світлішим. Ось на такому я етапі трошечки замалювала все. Далі буду, напевно, промальовувати оченятка їм. Ну, ось тут, по крайній мірі, поки що яєчко, бо воно вже просохло. Так, ось це я вже зробила, тут просохло, зараз і тут буду робити оченята ось цим кольором. Ну, все. Готово, в принципі. Ще контур і все. Буду робити ось таким лайнером нуль вісім розмір. Все, погнали. Я завершила, у нас навіть сонечко вийшло за цей час. Коротше, вирішила додати good morning. Я знаю, що дуже нерівно, <laughs> максимально як могло вийти, але, в принципі, непогано. Ось така картинка, друга, буде милуватися у мене на кухні. Приступаємо до третьої картинки. Коротше, ось я намалювала такий ескізик і буду його розмальовувати. Тут вирішила написати good day, а там, де буде чашка з пакетиком, напишу good night. Думаю, так буде прикольно, правда? Це я так вигадала спонтанно цю ідею і якось, думаю, буде так прикольно. Коротше, погнали розмальовувати.
Коротше, розмалювала я ось тут ці частини кольором, який у мене залишився з попереднього малюнку. Думаю, що добру пропадати. Звичайно, не дуже сильно він сюди підходить, цей колір, але піде. У нас все не так, як треба. Зробила нову техніку, водички додала і дивіться, який колір. То, що треба. Тільки він трохи розвацькався олівець через те, що я водички додала. Але нічого. Що, погнали обводить? Саме більше те, що я не люблю. Того, що зараз буде багато косяків. Ось такий у мене результат. Третій малюнок і місія виповнена. Він знову уродливий, тому що я знову напортачила з лайнером. Він зіскакував з цієї шершавої поверхні і постійно отак, отак, і, як бачите, лінії зовсім не рівні. Не знаю, навіщо я тут це сонце прифігачила, типу good day, <laughs> ну не знаю, чи воно туди підходить чи ні. Ну і ось така штучка вийшла у мене. Все, малюю ще четверту і ура! Проект закінчений. Ескізик готовий. А, ще очки й ротик не намалювала, ну коротше. Трошки <laughs> вийшла на бік і трошечки вверху. Але, думаю, ніч страшно. Піде. Тут вже спільну картину <laughs> нічого не спасе, як ви бачите. Ви не питайте, навіщо я обрала саме такий колір. Якийсь ядрений такий, кислотний. Що й рожевий, такий яскравий. Ну, взагалі, типу, я його відкрила сьогодні вперше. Ще не дивилась, який він, вирішила глянути. Що це за колір і чи він мені підійде для цього, для бекону. Тому що ці кольори, вони в тюбику одні, намальоване таке одне, а по факту інші. Тому я вирішила подивитися, а вдруг підійде.
Потім думаю, ну що ж, він відкритий, можна намалювати ним. Але думаю, та ні, це буде занадто яскраво. А потім думаю, а якого ж кольору мені намалювати чашку? А в мене взагалі моя чашка, вона зовні біла, а всередині рожева. Тому я <laughs> вирішила розмалювати її рожевим. Тому що якби залишити білим, то не буде класно, того що, ну, майже весь холст білий якось не дуже класно, знаєте. До речі, ви пам'ятаєте, це вже останній малюнок. Так що скоро будемо прикрашати. Не знаю, чи в цьому відосику я візьмуся <laughs> за прикрашання моєї кухні. Чи в якомусь іншому відео, може, зроблю, типу, прикрашання моєї квартири в цілому. Не знаю. Я ще подумаю взагалі, чи у мене дійде хід сьогодні до вішання цих картин. А, і ми ще не придумали, як їх будемо вішати. Це треба буде, напевно, ще якісь гачочки купити. Ну, майже готово. Ще пакетик зараз розмалюю і все. І буду переходити до найгіршого процесу. Це обводка. Ненавиджу. Зараз я все-все запартачу. Дивіться, зараз рівна, гарненька чашечка. Що буде після того, як я почну її обводити? Буде кошмар, <laughs> правильно. Коротше, мій завершений малюночок. Більш-менш. Але оце, це капець. Ну, от що мені з ним зробити? От, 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 от цього. Ну, от що? Ну, от нічого. Всьо. Зараз я вам покажу всі чотири роботи. І якось в наступному відео, напевно, ми вже прикрасимо ними кухню. Але не у цьому. Ось. Все. Мої чотири роботи. Як вам, пишіть в коментарях, але я і так знаю, що уродське. Але я тільки вчусь. Акрил, фарби, оце, <laughs> лайнери, це поки що я в процесі. На айпаді в мене набагато-набагато краще виходить. Можете в цьому переконатися, зайти в мій інстаграм. Я залишу на всі свої соцмережі посилання в описі під відео. Заходьте, welcome, я вас там чекаю. Коротше, ось такі роботи. Все, бувайте, до наступних роликів.